Посохли такі молоденькі у мене абрикоски, ранні були сорта прищеплені. Ось робилася прищепа, я їх сюди пересаджував. Але це я вчора передовбав цілину тут, а вилив два ведра води. Дивіться, який прирост, якщо без догляду. Запитуєте, що робити, щоб плодоносило. Та потрібно копатися в землі. Кожен день приходить, дивитися. Це знаєте як. Воно ж вам не скаже, я заболіло, я пить хочу, я. А потрібно, як і самі, стіли їсти, щось хочеться сьогодні таке, завтра таке. Так і рослині потрібно. У началі періоду вегетації дати азот, далі дати калій, фосфор. І все повинно йти комбіновано, і потім буде врожай. Так що так, бачите, немає приросту, немає нічого. Інше висохло, одні стовпчики ось залишилися. Ну тут пиляли і все. Бачите, <clears throat> можливо, хрущ там і з'їв його, можливо, просто засохло. Інші деревця теж таке маленьке. Лохина була, так і місту немає.